Вітаю! Сьогодні зупинимося на порядку сплати до бюджету авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками такого податку за місця роздрібної торгівлі пальним, який впроваджено Законом України від 10 жовтня 2024 року номер 4015 Римське 9 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у період дії воєнного стану. Платники податку на прибуток підприємств, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, сплачують щомісяця не пізніше 20 числа поточного місяця авансовий внесок з податку на прибуток підприємств за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця у розмірі, визначеному підпунктом 141.14.2, пунктом 141.14 статті 141 Кодексу, а саме: для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація виключно скрапленого газу, у розмірі 30 тисяч гривень за кожне місце. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація кількох видів пального, і при цьому частка реалізації скрапленого газу в літрах, приведених до температури 15 градусів Цельсія у загальному обсягу реалізованого протягом попереднього місяця пального, становить 50 і більше відсотків, у розмірі 45 тисяч гривень за кожне місце. І у розмірі 60 тисяч гривень за кожне місце сплачується у всіх інших випадках, крім вище зазначених. Слід зазначити, що підпунктом 141.14 статті 141 Кодексу не містить положень, відповідно до яких суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, зобов'язані сплачувати щомісячні авансові внески виключно у разі наявності операцій з реалізації пального протягом місяця або у разі складання акцизних накладних та реєстрації їх у реєстрі. Отже, критерієм для визначення переліку суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, та зобов'язаність щомісячно сплачувати авансові внески з податку на прибуток підприємств за кожне місце роздрібної торгівлі пальним є наявність ліцензії на право роздрібної торгівлі за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця. Крім того, якщо у платника податку на прибуток наявна ліцензія на право роздрібної торгівлі пальним за місцем роздрібної торгівлі пальним, де передбачено здійснення реалізації кількох видів пального, у тому числі скрапленого газу, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця, але при цьому реалізація пального не здійснювалася, то авансовий внесок з податку на прибуток підприємств сплачується за таке місце роздрібної торгівлі пального у розмірі 60 тисяч гривень.
Відповідно до абзацу А пункту 141.4.2 пункту 141 статті 141 Кодексу. Сплачена протягом звітного податкового періоду сума авансових внесків з податку на прибуток підприємств зменшує податкові зобов'язання, розраховані за результатами такого звітного податкового періоду за базовою ставкою, визначеною статтею 136 Кодексу, у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за такий податковий звітний період. Тобто платники податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, мають право зменшити податкове зобов'язання з податку на прибуток підприємств за 2024 рік на суму сплачених у грудні 2024 року авансових внесків за місця роздрібної торгівлі пальним. За результатами діяльності 2024 року платники податку на прибуток підприємств складали декларацію із використанням чинної на той момент форми. У зв'язку з цим рекомендовано платникам відображати у рядку 16.5 додатка ЗП до рядка 16 ЗП декларації суму сплаченого за грудень 2024 року авансового внеску з податку на прибуток підприємств у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за 2024 рік, і врахувати таке зменшення в рядку 16 ЗП декларації. Після державної реєстрації в Міністерстві юстиції України та набрання чинності наказу Міністерства фінансів України про затвердження зміни до форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств, у якому, зокрема, передбачено розрахунок авансового внеску за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, платники податку матимуть змогу подати уточнюючу декларацію за оновленою вже формою за звітний податковий період 2024 рік із відображення нарахувань авансових внесків у рядку 26 ЩАВ декларації та із відповідним заповненням розрахунку авансового внеску за кожне місце роздрібної торгівлі пальним у додатку ЩАВ до такої декларації. Дякую за увагу.